Рояль Найтоне завжди відчував і відчуває мій настрій. Тільки йому я можу довіритися. Тільки він мене ніколи не зрадить. Коли на мене нападає тягар дум, і мені стає сумно, я, я беру ноти, сідаю до свого друга і граю Шуберта. І тоді мій сум, мої думки летять кудись далеко-далеко. Може, їх хтось колись і прочитає. Весело мені ніколи не буває. Ну, такий вже я є. Але відчуття радості я люблю. І тоді про мою, про нашу з ним радість здогадуються геть усі. І сусіди, і перехожі, усі, ба навіть картини на стінах. А якщо говорити про небеса, про які ми говорили, і про душу, то Павло Григорович в одному з своїх віршів говорив: а за мною вже дзвони дзвонять десь в селі, і вже тремтять, вже сіють спокій, сріблясті голуби на небесах. Такий невеличкий шматочок.